Sebto презентує.
Мені здається, що зазвичай, коли ви говорите, що вам немає з чого готувати вдома, це не означає, що у вас там порожній холодильник чи порожні полиці. Окей, я колись жила в гуртожитку, я знаю, що таке порожній холодильник, в якому є одна засохла скибка хлібу і сир з пліснявою. І це пліснява в поганому сенсі цього слова, вона неблагородна, і сир цей їсти не треба. І я розумію, що в таких випадках, правда, нема що готувати, і треба йти в сусідній магазин і купувати якусь найдешевшу їжу, яку ви бачите на полицях. Але у мене таке враження, що зазвичай, коли ви говорите, що вам немає що готувати вдома, ви просто не уявляєте, як це краще між собою поєднати і не бачите якоїсь основи, бази на ваших полицях. Отож, сьогоднішній епізод буде максимально прикладним. Я розкажу, що, на мою думку, у вас повинно бути вдома із того, що живе довго, тобто із консервів, олій, додатків, а особливо з заморозки, для того, щоб вам готувалось легко, просто, а потім було дуже смачно. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і взагалі весь цей епізод ми присвячуємо їжі, яка може довго зберігатися. Почнемо з того, що може лежати в вашій морозилці. Для мене абсолютний топ із того, що зберігається у мене в холоді, це заморожена цвітна капуста. У неї є купа плюсів проти звичайної цвітної капусти, ту, яку ви свіжесеньку головкою купуєте в магазині, тому що цю цвітну капусту вам перед готуванням ще треба трошечки проварити, обдати парою, зробити так, щоб її волокна стали піддатливішими і щоб її готувати стало значно легше. Це я вже мовчу про те, що її треба повністю помити, просушити, обрізати листя і розібрати на суцвіття. Саме тому я люблю заморожену цвітну капусту. Заморожена цвітна капуста через дію оцього агресивного і дуже різкого морозу під час шокової заморозки, вона одразу стає трошки піддатливішою для готування, тому що в ній руйнуються оці зв'язки, які тримають її такою хрумкою. Тому коли мені лінь готувати, то я беру оцю цвітну капусту, прямо замороженою висипаю її на деко, перед тим розігріваю духовку до якоїсь максимальної температури, яка є, і оцю цвітну капусту, яку я ще в замороженому стані, посипаю сіллю, спеціями, поливаю якоюсь олійкою, відправляю хвилин на п'ятнадцять в духовку. Саме цього часу їй вистачить для того, щоб розмерзнутись, підрум'янитись, стати гаряченькою, а олія трошечки зробить її бочки рум'яними, припеченими та хрумкими. І це буде максимально смачно. Лайфхак полягає у тому, що ставити таку цвітну капусту потрібно тільки у дуже розігріту духовку. Тому що якщо ви її поставите у духовку холодну, і вона там буде грітися разом із підняттям температури, то ви отримаєте просто варену в духовці цвітну капусту. Вона буде варитися у парі власної води, яка знаходиться всередині кожного замороженого суцвіття. А так ви обганяєте цей процес і примушуєте її пектися. Другий пункт, який незамінний у моїй морозилці, це зелений горошок. Зелений горошок, який був якісно заморожений, тобто він буде яскраво-зелений, не чвякатиме і гарно зберігає свою форму та аромати, це просто незамінний помічник в кухні. По-перше, його можна кидати в супи, і всі супи після цього стають свіжими і класними. Але із зеленого горошку і навіть замороженого можна взимку готувати просто ідеальний горошковий песто. Уявіть собі, ви дістаєте горошок з морозилки. Попередньо, якщо ви знали, що ви з нього щось будете готувати, ви дістаєте його приблизно за добу. Ввечері дістали, висипали в мисочку, поставили в холодильник, і він там протягом ночі спокійно, при достатньо низькій температурі, акуратно розмерзається. Він не стікає водою, він залишається щільним і красивим. На випадок, якщо вам треба дуже швидко його розморозити, то існує інший варіант – така сама шокова терапія. Ви берете цей горошок, кидаєте його в окріп, тримаєте там буквально тридцять-сорок секунд, а потім виловлюєте його шумовкою і кидаєте його на лід або у воду з льодом. Так він і розмерзнеться, і не встигне переваритися від гарячої води, в яку ви його кинули. Навіщо ми все це робили? Ми все це робили для того, щоб підготувати ваш горошок, для того, щоб їсти його максимально свіжим навіть в зимовий період. Отож, нагрібайте зелений горошок, який уже розмерзся, кидайте ваших улюблених горіхів. Зазвичай в традиційному рецепті це можуть бути кедрові горішки, але я дуже люблю, наприклад, кидати туди мигдаль, кешю чи лісовий горіх. Доливаєте туди оливкової олії, солі, чорного перцю і взбиваєте в блендері. Це виходить неймовірно ароматна, яскраво-зелена паста, яка може вам одночасно замінити і звичайний песто, на яке вам може бути трохи дороговато під час зими накуповувати цілий букет базиліку. А ще ця штука дуже ніжна і приємна на смак, її можна балансувати за рахунок того, скільки ви туди кидаєте часнику, більше, менше або взагалі не кидаєте. І можна використовувати цю намазку замість авокадо, ну або авокадної пасти гуакамоле.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Наступна штука, яку я кидаю в свою морозилку і намагаюся, щоб вона звідти ніколи не зникала, це стручкова квасоля. З нею все так само просто, як і з горошком. Її треба завчасно розморозити, якщо ви хочете їсти її максимально свіжою, або ж кидати одразу замороженою в гарячу духовку, як цвітну капусту, якщо ви хочете її пекти. Її можна обсмажувати, додавати в локшини, додавати в супи, додавати до смаженого рису. І це буде ваш свіжий, хрумкий та яскравий елемент до вашого сніданку, обіду чи вечері. Ну і ще одна крута штука, яка вам явно знадобиться, це шпинат. Я зазвичай беру один із найдешевших шпинатів, який заморожений одразу в шайбочки. Його можна так само пекти, як і решту продуктів, про які я щойно розповідала. Його можна кидати в бульйони для того, щоб робити з ним суп, але шпинат дуже круто смакує як додаток до інших продуктів. Наприклад, із тієї самої цвітної капусти можна зробити дуже класне пюре. Ви її печете або відварюєте, кидаєте в неї спечений або також відварений шпинат, додаєте трошки вершків, можливо, вершкового масла, солі і перебиваєте це в блендері до однорідної маси. Таким чином отримуєте зелене, дуже ніжне і свіже пюре із цвітної капусти, яке стане ідеальним гарніром до ваших страв. Готується максимально швидко, якщо ви це варитимете, то це буде хвилин п'ятнадцять з моменту, як дістанете цвітну капусту з морозилки, і це вийде також дуже смачно. Ну і щоб не обмежуватись тільки зеленню і овочевими продуктами, то от ще один лайфхак, що можна робити з м'ясом у вашій морозилці. Колись я побачила цю штуку у однієї фудблогерки зі Стамбула, і вона мені максимально зайшла, тому що це дуже класний варіант зберігання м'яса у вашій морозилці. Що вам треба? Обираєте своє улюблене м'ясо. Яловичину, свинину, можливо, ви любите баранину. Неважливо. Тут головне, щоб вам подобалось. Присипаєте її сіллю для того, щоб краще розділити її волокна і зробити її піддатливою. Посипаєте улюбленими спеціями. Можете додати трошечки лимонного соку або бальзамічного оцту. Все це перемішуєте. Можете додати трошки цибульки, можете додати часнику і залишаєте буквально на кілька годин в якомусь більш-менш теплому місці, можна просто на робочій поверхні вашої кухні, для того, щоб все воно подружилось і замаринувалось. Потім вам знадобиться харчова плівка або будь-що, що допоможе тримати форму вашому м'ясу.
Це м'ясо ви можете перекрутити на фарш або порізати на дрібненькі шматочки, викласти на харчову плівку і сформувати з нього щось на кшталт сосисок чи ковбасок. Прямо в плівці ви це кидаєте в морозилку, і наступного разу, коли вам треба якесь цікаве м'ясо до вашої страви, ви берете оцей заморожений шмат м'яса, і поки воно ще холодне, заморожене і тримається купи, ви берете гострий ніж і насікаєте з цього м'яса щось на кшталт пластівців, стрічок, будь-чого. Вам треба просто його нарізати. Що робить ця штука? Ця штука максимально мімікрує смак справжнього кебаба. Потім це м'ясо ви можете такими ж пластівцями кинути на сковорідку, її навіть не знадобиться особливо змащувати, тому що в такому форматі з м'яса буде виходити волога і його природні жири, і воно буде смажитись саме так. В такому форматі, коли м'ясо дуже дрібно насічене, а перед тим ще й було заморожене і промариноване, воно готуватиметься менше однієї хвилини на гарячій сковорідці. І це будуть фактично такі кебабні пластівці, які ви зможете кидати на лаваш, до пюре, у салати або просто кидати їх на хумус і нагрібати це разом ароматним шматком хліба. Але з тим, що в останній рік для українців стало не дуже вигідно тримати морозилку забитою, тому що, ви знаєте, сусід, який любить обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру, залишати нас без світла, любить, щоб ми страждали. Так от, маю для вас непоганий лайфхак, як можна продовжити життя вашої морозилки на довший час, навіть якщо у вас немає світла. Що робила я? Я наморожувала максимально багато невеликих пляшок води, десь по пів літра, сімсот п'ятдесят мілілітрів, оці звичайні пляшки з-під мінеральної води. Я бачила поради, що нібито треба заморожувати десь двохлітрові пляшки, чим більше, тим краще. І в цьому є свій резон, тому що що більше шматок льоду, то повільніше він буде розмерзатися. Але я розумію, що у вас не безрозмірні морозилки, так само, як і у мене, тому нам вигідніше туди накласти багато півлітрових пляшок води, заморозити їх, і потім, якщо у вас не буде світла, частину цих пляшок ви залишаєте в морозилці, рівномірно розподіляєте її по різним полицям, а частину цих пляшок ви переставляєте у холодильник. І якщо його не шарпати в пошуках чогось смачненького кожні дві години, він буде цілком нормально тримати вам температуру. Мій рекорд – торік у нас не було світла майже три доби. І от тільки на кінець третьої доби в моїй морозилці почали розмерзатись котлети. Весь інший час все трималось купи і все було дуже щільним, холодним і добре замороженим. Тому користуйтесь на здоров'я. Але, знову ж таки, морозилкою однією не обійдешся, можливо, у вас є свої улюблені продукти, які ви там любите зберігати тож все не закладете цвітною капустою та стручковою квасолею. Тому от вам ще кілька порад, що можна тримати у форматі консервації для того, щоб готувати максимально швидко і максимально смачно. До речі, у попередньому епізоді ми говорили про цікаві консерви, які можуть смакувати як приправи і можуть покращувати смак вашої страви. То раджу вам повертатися туди і слухати той епізод також. Отож, перше, що б я порадила вам тримати вдома регулярно, це консервовані помідори. Так звані помідори пелаті, які ви бачите на полицях супермаркетів у жестяних банках десь по триста п'ятдесят-чотириста мілілітрів. Найчастіше це або ціленькі, або порізані помідори, консервовані у власному соку. Там нічого не буде у складі, окрім помідорів. Іноді ще там в складі є трошечки доданої солі, але буквально дуже мало для того, щоб краще просто зберегти помідори. Для чого я використовую ці консервовані помідори? Ну, по-перше, це класна основа, якщо я роблю посеред зими томатний крем-суп. Вивалив цю банку, додав туди овочів, дав йому разом прокипіти, взбив блендером, вуаля, у вас буквально за десять-п'ятнадцять хвилин ідеальна, смачна і дуже затишна страва на обід. По-друге, шакшуки. Взимку буде дорого і просто невиправдано купувати свіжі помідори для того, щоб приготувати вашу улюблену шакшуку на сніданок. А так, спочатку обсмажуєте на сковорідці якусь цибульку, перчик. До речі, перчик також може бути спочатку замороженим. Ще якісь різні овочі. Заливаєте це консервованими помідорами, даєте їм закипіти, розбиваєте в це яйця. Вуаля, ваша шакшука готова. Ну і це я вже мовчу про те, що консервовані помідори – це ідеальна основа соусів для пасти. Просто варите пасту, а в сусідній кастрюльці, наприклад, обсмажуєте м'ясо, обсмажуєте цибульку, додаєте якісь овочі, заливаєте туди ваші подріблені консервовані помідори, даєте туди пару ложок води, в якій варилася паста. Це потрібно для того, щоб загустити цей соус, тому що в цій воді буде максимально багато крохмалю, який виварився із пастинок. І змішуєте це все потім разом з пастою. Даєте йому трохи проваритися, затираєте вашим улюбленим сиром і знову ж таки ваша страва готова, вона зроблена на основі консервів. Ви витратили на неї відносно небагато грошей, тому що зараз банка консервованих томатів приблизно на чотириста-чотириста п'ятдесят грамів коштувала мені востаннє тридцять вісім гривень, здається. Тому прекрасна інвестиція у ваші затишні зимові вечори.
Наступна штука – консервований тунець. Прекрасне наповнення, якщо вам треба з'їсти щось швидко і поживно. Консервований тунець можна кидати в салати, можна кидати в пасти, можна кидати в рис. Залежно від того, що ви будете додавати до цього консервованого тунця, він матиме зовсім інший настрій. Наприклад, якщо ж цей консервований тунець кинути в пасту, затерти це все легенько лимонною цедрою і дати свіжозмеленого чорного перцю, це буде максимальна Італія на вашій тарілці. А якщо цей консервований тунець висипати в рис, пережмакати його, полити трошки олією смаженого кунжута, збризнути соєвим соусом і ще, можливо, подрібнити зверху кілька шматочків водоростей норі, ну от, настрій інший, страва інша, а основа та сама. І головне, готується так само швидко. До речі, про соєві соуси. Оце б я радила також завжди тримати вдома, тому що вони можуть покращити будь-яку страву. Тільки, будь ласка, перед тим, як купуєте соєвий соус, читайте його склад. На жаль, дуже багато навіть популярних на українському ринку соєвих соусів мають в своєму складі воду, екстракт бобових, сіль, цукор, і вони просто мімікрують смак справжнього соєвого соуса. В ньому зазвичай нуль користі і ніякого глибокого і цікавого смаку. Тому, коли обираєте соєвий соус, то дивіться, щоб у нього в складі були соєві боби, вода і потенційно сіль. Все. Це все, що треба для того, щоб зробити цей соус. І саме такий варіант буде максимально смачним і покращуватиме ваші страви. Його можна знову ж таки лити на локшини, на рис. А ще я дуже люблю варіант, коли соєвим соусом поливаються огірки, які вже трошечки пустили свої соки, а потім на них ще ріжеться або натирається гострий перчик. Максимально смачно, всім рекомендую. Ще буде дуже круто, якщо на ваших полицях вдома буде стояти консервований нут. Консервований нут – це просто концентрований білок в одній банці, він поживний, він класний, з нього можна робити будь-які намазки, особливо хумуси, вони виходять такими ж смачними із консервованого нута, як і з звичайного нута, який щойно от зварився у вас в каструльці. А ще нут можна кидати у салати, і його можна додавати у ваші варені каші. Наприклад, нут можна кидати до вареного рису і додавати туди різних спецій і трав, або ж нут можна кидати до каші фрике або фрикех. Це пшенична каша, яка була підсушена біля вогню, задимлена, і я про неї розповідала у першому сезоні «Голодним не слухати».
Ну і те, що не повинно бути консервоване, те, що просто стоятиме у вас в банці чи в пакеті і не проситиме зайвий раз їсти, це червона сочевиця. Сочевиці на українському ринку існує багато. Червона, зелена, бура. Але я люблю червону сочевицю саме за те, що вона максимально швидко вариться і з неї можна зробити безліч страв. Варити її на повільному вогні? У вас прикольна і трошки розсипчата сочевична каша. Варити її на активному вогні? Вам навіть не треба буде блендер для того, щоб перетворити це на приємне сочевичне пюре. Якщо ж ви хочете зробити крем-суп, то кидайте до своїх овочів у воду сочевицю, кип'ятіть разом, взбивайте, і у вас вийде не просто овочевий крем-суп, а крем-суп із класним і дуже смачним бобовим. А ще із вареної сочевиці можна робити хумус так само, як і з нута. Схема та сама, ви її варите і в блендері змішуєте з лимонним соком, оливковою олією, сіллю, перцем, спеціями і кунжутною пастою тахіні. І от у вас уже готовий хумус. Порада особисто від мене, ви можете в такі штуки додавати ще й грильований або печений перець. Він дасть йому не лише овочевості, не лише оцієї приємної підсмаженої, припеченої нотки, це зробить ваш хумус легшим, приємнішим і його буде значно цікавіше намазувати на хліб. Сподіваюсь, поки ви слухали цей епізод, ви ввели нотатки в якомусь своєму Google Keep чи будь-якому іншому нотатнику, де ви зберігаєте план покупок на наступний похід в супермаркет. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь результатами свого готування із цього списку продуктів у коментарях на платформі, де ви це слухаєте. Ну і дякую, що ви були з нами до кінця. Почуємось наступного разу.